Вітаю вас! Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада». Це проект «Власний погляд». Гість нашої студії Володимир Дубровський, старший економіст Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна». Вітаю вас, пане Володимире. Отже, все-таки будемо говорити переважно на так зване табу або дозвіл на розкіш, чи може бути розкішним життя українців, тому що Кабмін от нещодавно, буквально вчора, запропонував знизити мито на дорогі і катери, і автомобілі об'ємом двигуна понад 3000 кубічних сантиметрів.
Вітаю всіх.
Насправді, що це? Чим це можна назвати? Це дійсно дозволяє більш, ну, тобто розкіш подешевше чи ні?
Ні, ну насправді навряд чи вона подешевше. Предмети розкоші, вони тим і відрізняються, що вони тим більшим попитом користуються, чим більша в них ціна. Це за означенням того, що є розкіш, а що не є розкіш. Нормальні товари ведуть себе по-іншому. Тому навряд чи вони подешевшують, але це не торкнеться ані простих українців, ані майже не торкнеться бюджету. Це така суто технічна річ. В нас є певні зобов'язання перед Всесвітньою торговельною організацією, які ми маємо виконувати. Це дуже незначне зниження, воно не призведе до великих втрат бюджету, але воно, мабуть, і не зробить заможних більш заможними, як кажучи, не дозволить їм ще більше користуватися предметами розкоші, бо вони і так собі в цьому не відмовляють.
Взагалі, ну, в нас в Україні дуже різко відрізняються там люди нижче середнього рівня фінансового прибутків і багаті, ну, ті, хто мають високі прибутки, середнього класу фактично немає. Ну, це ж теж якось впливає такі обмеження або навпаки зниження такого мита, як ви вважаєте?
Він є, але невеликий. Ні, ну це ні на що не вплине. Впливає насправді державна політика. Якщо людина має можливість збагатитися власною працею чи відкривши власний бізнес, їй ніщо не заважає просуватися, так званий соціальний ліфт вгору працює, тоді в країні дійсно утворюється великий прошарок середнього класу, бо дуже багато людей, які можуть кваліфіковано працювати чи вести дрібний бізнес, і дуже небагато людей, які можуть вести дійсно великий бізнес. Це просто дуже рідкий талант, розумієте? І цей талант, ну, в такій ситуації, він відповідно винагороджується, ці люди стають багатшими, але такої прірви між цими багатими і середнім класом немає. І крім того, в тих країнах, які є дійсно успішними, Ці багатії, вони <clears throat> не демонструють свою розкош показово, здебільшого. Ну, я не кажу про нафтовидобувні країни, там ситуація інша. А так, взагалі, це вважається таким собі дурним тоном. Навпаки, вони демонструють свою демократичність, вони їздять на ну, авто, звичайно, високого класу, але не Майбах. Ну, наприклад, приїздять друзі з Європи і кажуть, а я хочу подивитися, як виглядає Бентлі чи Ламборгіні.
Угу. Ну, міські якісь такі моделі, так? Угу.
Я ніколи в житті не бачив. А людина живе в країні, яка, ну, багаторазово багатша за Україну, і там, безумовно, є багаті люди, які не менш багаті, ніж в Україні, але вони не хизуються своїми статками. Якщо вже людина має багатомільйонні статки, то в неї є альтернатива. Або вона вкладає ці гроші в свій бізнес, і вони зростають, створюють робочі місця, створюють багатство, або вона їх вкладає в таке показове споживання. І ось коли в неї є, по-перше, можливість їх примножити в бізнесі, по-друге, суспільство так на це дивиться, що їй краще, вона має більший престиж, коли вона не вкладає їх в показове споживання.
Або це показує показовими якимись предметами.
А ні, вона просто відомо, що це людина з такими статками.
Угу.
Вона їх декларує чесно, відверто, вона їх вкладає в бізнес, і всі її поважають за те, що вона має такі статки, що вона їх чесно заробила. А не за те, що в неї є там Порше чи катер, чи яхта, як там в Романа Абрамовича на 150 метрів.
Угу.
Так? Це культурна річ. І по-третє, ну, я колись починав бізнес на початку 90-х, і було дуже показово, що коли людина приїжджала до банку за кредитом на Таврії, їй в кредиті відмовляли. Коли вона брала на прокат БМВ і приїздила до цього ж банку, то їй давали кредит, бо вона ж солідно виглядає.
Да, відразу дають.
І це, на жаль, теж продовжується. Тобто людина, довіряти їй чи ні, вона, так мовити, нашого округу чи не нашого округу вимірюється там вартістю годинника, наприклад, чи вартістю яхти, чи наявністю там гвинтокрила, чи щось.
Угу. Зрозуміло. Ну от якщо нам треба в Україні виконувати певні зобов'язання перед СОТ, взагалі перед світовими фінансовими, так би мовити, партнерами, то які ще ми б мали виконати обов'язки? Ну там я не беру до того, щоб вчасно виплачувати вже запозичене.
Ні, ну якщо казати про зобов'язання по СОТ, і особливо по зоні вільної торгівлі з Євросоюзом, коли вона буде підписана, ну, якщо вже торкатися теми автомобілів, ну, найбільш кричуща для мене річ – це фактично заборонні мита на ввезення уживаних автомобілів в Україну. Оце те, що якраз знадобилося б нашому середньому класу, бо в країні, де зарплати є нижчими, експлуатувати уживане авто економічно вигідно. У нас, скажімо, ремонт коштує там умовно кажучи, 100 гривень, такий самий ремонт в Німеччині буде коштувати 100 чи 200 марок. І, звичайно, утримувати такий автомобіль в Німеччині може бути дорого, тому він там недооцінений з нашої точки зору. А в нас це вигідне придбання, тим більше для тих, хто використовує їх для роботи, ну і просто для середнього класу. І розмір цього розриву, він складає кілька тисяч євро. Тобто на кожному автомобілі, який заборонили ввезти в Україну, українці насправді недоотримують користь, яку вони б оцінили в кілька тисяч євро.
Угу.
Цей захист вітчизняного виробника приносить, за моїми підрахунками, збитки, отакі збитки, наявні збитки, в розмірі близько мільярда євро на рік щонайменше.
З кожного?
Ні, ну не з кожного, для України в цілому.
<laughs> Для України, для бюджету.
При цьому весь випуск цієї галузі складає менше мільярда.
Угу.
Весь випуск, просто не прибуток, а випуск. А вони ж збирають автомобілі з імпортованих комплектуючих. Тобто нам було б набагато дешевше утримувати оцих робітників, про яких вони кажуть, там 15 тисяч робітників, утримувати їх просто своїм власним коштом, але їздити на уживаних автомобілях і не запроваджувати таких заборонних мір.
Угу.
Це є одне з зобов'язань, але наша країна його, так мовити, хитро обходить. Наприклад, була заборонена на ввезення автомобілів старше за 8 років. Замість заборони зробили заборонну плату за першу реєстрацію. Це нібито не мито, але це теж заборона. От Росія таким самим шляхом пішла, теж захищаючи свого неконкурентоспроможного внутрішнього виробника, вони запровадили утилізаційний збір. Хоча добре відомо, що, ну, по-перше, в тих країнах, де дійсно автомобілі утилізують, там це справа власника. В тій самій Німеччині власникові треба сплатити певну суму за те, щоб його старий автомобіль утилізували. Якщо він цього не зробить, то його штрафують. І це чесно, бо це оплата вже тоді, коли він дійсно від'їздив своє. А наперед сплачувати цю плату – це, по-перше, ну, кредитувати державу, невідомо за що. По-друге, в нас автомобілі здебільшого не викидають на сміття. Їх здебільшого розбирають по запчастинах.
Розбирають так. Угу.
Знов-таки, в країнах, де дорога робоча сила, в тій же Німеччині, там, в Америці, в інших, там є такі звалища автомобілів, бо невигідно їх розбирати по запчастинах. І навіть там є такий бізнес, там якісь там негри працюють, їх там розбирають. А в нас просто ну, залишаються хіба що кузова. Все інше йде якимось чином в діло. Ну і між чим навіть кузова, і навіть ті запасні частини, які відпрацювали своє, вони підлягають утилізації, і в нас є навіть мито на вивезення металобрухту. Нашим металургам не вистачає металобрухту. Тобто, якщо б Власне кажучи, так і відбувається. Цей металобрухт скуповують і навіть сплачують за нього гроші. Тобто жодного утилізаційного збору за автомобілі бути не може. Я ще, можливо, зрозумів би за, скажімо, шини для автомобілів, бо їх дійсно там буває важко утилізувати. Але це не співставні речі. Ну, а Росія таким чином розпочала торгівельну війну з Україною. Зараз Україна теж хоче запровадити такий самий збір.
А які має Україна, так би мовити, навіть не повноваження, яку силу над Росією, якщо Росія постійно щось
Та жодної. Та жодної. Бо для наших виробників російський ринок важливий, для російських виробників наш ринок мало важливий. Тобто це просто таке, ну, так би мовити, постріл з пневматичної рушниці в слона.
як рикошет? Угу.
Воно і тільки роздратує.
Ну, насправді, якщо більш так, ну, ніби глобально брати, то Україна залежить зараз від світової взагалі економіки. Які іще нам можуть загрожувати, так би мовити, ну, мита, не мита для самих людей, так само, як зміни в податкових кодексах і зміни саме, що стосуються і бізнесменів, і звичайних людей. Чого ще чекати, можливо, навіть до парламентських виборів?
Ну, я сподіваюся, що до парламентських виборів вже залишилося не так багато часу, вже сюрпризів таких особливих не буде. Тим більше, що і влада досить обережно зараз ставиться до будь-яких сюрпризів. А ось після виборів такі сюрпризи можливі. Ну, по-перше, якщо в нас така є течія в інтелектуальному середовищі, як економічний націоналізм, якщо воно набере якусь силу, то дійсно можуть бути запроваджені якісь мита, ще щось, що відповідно позначиться на цінах і на доходах населення, на реальних доходах, бо ціни на відповідні товари зростають.
Угу.
Якщо держава запроваджує мита, то це, ну, для населення це геть погано. Для когось, хто стоїть за цією галуззю, це можливо і добре. Планується введення податку на нерухомість, але я не думаю, що його варто боятися, бо він, по-перше, розповсюджується тільки на досить великі помешкання, і, по-друге, він є дуже помірним. Такий податок варто мати, тому що він все ж таки спонукає до певного більш ефективного перерозподілу цього житла, бо коли, там, скажімо, одинока якась бабуся проживає в трикімнатній квартирі, а поруч молода сім'я з двома дітьми живе в однокімнатній, але бабуся не хоче цю трьохкімнатну квартиру продавати чи здавати в найми, то, звичайно, від цього суспільство більше страждає, ніж виграє.
Угу.
Але цей податок не буде помірним. Багаторазово говорилося те, з чого ми починали, про податок на розкіш.
Якщо говорити про податок на розкіш, він, звичайно, не принесе великих прибутків до бюджету. Це все в межах коливань тих великих податків, які дійсно наповнюють бюджет.
Угу.
Він привнесе значні труднощі в адмініструванні для тих, хто володіє цими предметами розкоші. Але, знов-таки, можливо, такий податок необхідний для того, щоб, принаймні, продемонструвати, що багаті діляться з бідними.
Зрозуміло. Давайте ще послухаємо думку і запитання від глядача, які глядачі мали можливість сьогодні дзвонити, які кожного дня з 10 до 11. Будь ласка.
Здравствуйте, меня зовут Алексей, я из Запорожья. Скажите, раньше парламент хотел ввести налог на роскошь, на автомобили дорогие, на яхты, а теперь Кабинет министров, наоборот, ставку налога на эти предметы, наоборот, сокращает. Как это понимать? Где здесь политика социальная?
Ну так, тут навпаки ніби відвертають від соціального, да?
Ну, він скорочує, підкреслюю, скорочується мито на ввезення. А водночас може бути запроваджений, має бути, мабуть, запроваджений податок на користування.
Угу.
Це зовсім інші різні речі. Тобто, взагалі кажучи, по відношенню до таких засобів, які реєструються, як нерухомість, катери, яхти, автомобілі, набагато краще мати податок на користування, аніж податок на купівлю. Наприклад, зараз в нас існує, про це не всі знають, акциз на автомобілі. Нібито автомобіль – це така шкідлива річ, як там паління, чи горілка, чи щось таке інше. Насправді це абсолютно несправедливо, це такий рудимент радянських часів, коли автомобіль вважався предметом розкоші, це зовсім не предмет розкоші. І набагато краще стягувати податок не на те, що людина купує, а з тим, щоб вона постійно виплачувала за користування таким предметом розкоші, або в випадку автомобіля це податок, який в нас існує і має, можливо, навіть бути збільшеним на вартість пального. Тобто, чим більше людина їздить, чим більше людина споживає цього пального, тим більше вона їздить по дорогах, тим більше вона сплачує податку. Це достатньо справедливо. Але може бути одночасно і податок на володіння, особливо предметами розкоші.
Угу.
Це набагато легше людям сплачувати такий податок. Воно не зменшує, так би мовити, не викривлює попит, а просто людина сплачує, і це для неї навіть помірно, тому що витрати на експлуатацію таких ось предметів, які тут на малюнку, вони не зрівнянні з цим податком.
Обсяг, да, це весь? Так, як це так. Угу.
Тобто це для неї не важко, А з іншого боку, ну, щось бюджет на цьому отримує.
Зрозуміло. Ну, я вам дякую, що знайшли час і роз'яснили ці економічні такі нюанси.
На все добре.
Нагадаю, гостем студії був старший економіст Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Володимир Дубровський. Нагадую, телефонуйте нам щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 ранку і залишайте запитання до наших гостей студії, яких ми анонсуємо щодня в ранковому блоці на телеканалі «Рада». Адже ми робимо політику зрозуміло.